Пані Тамара перебирає речі, які вціліли. Її квартира на другому поверсі двоповерхівки фактично знищена. Зараз жінка намагається врятувати хоч щось.
Я була в кімнаті, вийшла в цей, сюди в кухню, а бачу, звідти дим валить. Я виключила колонку, перемкнула і вибігла на балкон. Бачу, там уже стоять пожарні.
Із балкону пенсіонерку зняли пожежники. Зараз вона мешкає у знайомої, розповідає, спалахнуло в коридорі. Про це говорить і інший мешканець будинку Олександр. Його квартира на першому поверсі. тридцятого грудня, пригадує, вдома був разом із мамою. Вийшов на запах диму, опісля намагався приборкати пожежу сам.
Згадав, що в мене є вогнегасник цей малесенький автомобільний. Взяв, я отак десь тут затушив. Ну, ще більше стало якби диму, диму цього. Ну, вогню, принаймні, я не бачив. Спустився вниз, але коли відкрив двері, почало, так бачу, повідніло все. Я вертаюся назад, тут повністю вже це все горіло.
Олександр викликав рятувальників та продовжив гасити пожежу запасами води, які були у квартирі. Приїхало три екіпажі. Полум'я приборкували близько двох годин.
Вогнем знищено покрівлю та міжгорищне перекриття двохповерхового двохквартирного житлового будинку, меблі та речі домашнього вжитку в приміщенні кухні та коридорі квартири на другому поверсі. Пошкоджено сходову клітину. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Олександр каже, якби спалахнуло серед ночі, вижити було б майже неможливо. Розповсюдження вогню відбувалося блискавично. Їжею для полум'я слугувала й чимала кількість одягу у квартирі пенсіонерки.
Трохи згоріло, трохи не згоріло, трохи грязне лежить.
Ну, все доведеться викидати, так? Чи, чи як?
Ну, більшість.
Ага. А на що ви так багато назбирали? Може, воно б і так не загорілося, якби...
Бо тому що ходила на роботу, мала зарплату, от так і назбирала.
Уже третій день Олександр Курносіков прибирає наслідки пожежі. Попри це, роботи ще дуже багато. Разом із ним у будинку проживає його мама та поверхом вище сусідка-пенсіонерка. Остання каже, робити ремонт немає за що, відтак змінювати покрівлю доведеться Олександру за власні кошти. Допомогти можна, перерахувавши гроші за реквізитами, вказаними на екрані. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.